Всім привіт! Е, на сьогодні, напевно, найактуальніше, ну не найактуальніше, актуальне питання е, це е, що робити з капельним поливом і чи накривати полуницю агроволокном. В даному відео е, розберемо питання про полив. Е, дивіться, раніше я поначалу там, мене дуже це питання хвилювало. А як стрічка буде зимувати, а як трубка, краники, все це. Тому я перші роки, ну, стрічку, понятно, питання я то, лишав її на грядці, нікуди її не дівав. Відкривав задні кінці, щоб якщо якась там волога, то щоб воно чи випароло, чи вимерзало, виходило. Трубку я всі крани відкручував, трубку зливав воду і забирав, ну, у двір, там на сарай ховав. І ще. Потім, як площадь почала збільшуватись, це було дуже е, напряжно і затратно по часу. Е, тому я почав частину забирав, частину лишав. Якщо там старіші, якісь лишав і хотів дивитися, яка буде реакція. І що виявилось, що в принципі лишати можна і нічого страшного не, не, не проходить. Єдиний нюанс, що якщо залишаєте трубки, ну, звичайно, краще, якщо у вас невеличке, краще забрати, спокійно буде зимувати, нічого з ним не станеться. Якщо це проблема і не хочете цим займатися, ну, наприклад, тут у мене плівкою вони закриті тут, а це дуже зараз трудозатратно буде це все робити. А, просто всі крани ми відкриваємо. Бачите, водичка потекла. Краники відкриваємо. А, шланги ми знімаємо, шланги ми ховаємо завжди, які йдуть до магістралі, в яку ту сторону воно крутиться. А, так. Тут, бачите, теж потекла водичка. Водичка трошки є, трава, ладно. Крани ми відкриваємо. Відсоєдинати каплю від трубки не потрібно. Ну, можете під, від, повідсоєдиняти, повідкручувати, якщо ви хочете весною, щоб у вас було більше роботи, потім все назад ставити. А в кінці капельної стрічки, якщо у вас там заглушки ці, як у мене, фабричні, повідкручували, в кульочок десь склали, потім весною поцепили. А якщо просто там замотали капельну стрічку, як я раніше робив, тобто в три рази змотав і кусочком капельної стрічки надів. Тобто, ну, відкриваємо кінці ззаді, і ніяких проблем з капельною стрічкою і з трубками не буде. Заглушки на трубках на магістральній теж знімаємо, щоб повний був, щоб воздух гуляв. Якщо там десь є трішки водички, то вона при морозі буде розширятися, але їй буде куди, буде куди повітря виходить, і воно лопатись не буде. Якщо навіть тут десь вода, вона замерзає, і якщо є куди повітря виходить, і воно просто буде далі розмерзатися, вода тягнутися далі по трубці. Ну, щоб це убезпечити, якщо немає такої проблеми, як ось у мене, що плівка накрита, можна трубку підняти. Повідкручували від, е, від каплі, підняли трубку, злили воду, лишайте на грядці, нічого з нею не буде. Це дуже така штука хороша, яку придумали оці пластикові, пластикові труби, нічого з ними не буде. Шукайте собі роботи лишньої, не займайтесь, ну це не ерунда, звичайно, ну, щоб не шукати собі лишньої роботи, лишайте все на грядці. Головне там по максимуму повідкручувати все, щоб повітря проходило, і все воно перезимує, не переживайте, все буде добре. Кому корисно, палець вверх. До зустрічі!